А що за договори у вас?
Що?
Що за договори?
Не мішайте працювати.
Що за договори, кажу? Оу, що таке, ребята? А що ви, нарішали на потом, да? Слухай, розкажи, що случилось. Я виключу камеру. От стоїть чоловічок, якого жде обласне ГАІ. Буде знімати гроші на банкомат. Скільки сказали дати? О, тут дивись. Прочитай уважно. Ні, в руки дати не надо. То що, скільки сказали дати? А? Скажи хоч за що? Що? Фі? Що? Отак. От вони стоять, ждуть. Стоять, ждуть денег. Сказав, що в нього щось з номерами не так. Поїхав десь в Приватбанк знімати гроші. Вони, соответственно, за ним поїхали. Інспектор, то за що хоч скажіть? За що? За що людина гроші ходила знімала в банкомат?
Ну що взяв, що нарушив?
Ну, я бачив. Камера зафіксувала. Сказав мені тихенько за що. То що ж так? Що ж ви так службували то?
Я про що?
Ну як це я пройшов?
Ну що, не починайте, це не потрібно. Вроді розумна людина, а
А ви міліціонер?
Які що, ну покажіть,
А ви.
нагнітаєте якусь обстановку.
В смислі, яку обстановку я нагнітаю?
Ну, ви зараз розказуєте такого, що не було. Для чого?
Я вибачаюся, я тільки що під'їхав, мені людина сказала, за що вона ходила знімати гроші. Ви як співробітник міліції, як ви допускаєте?
Хто знімав, про що?
Як ви допускаєте такі рішення?
От ви говорите такі речі, що я перший раз.
А ви хто, я вибачаюсь? У вас таке звання серйозне?
Да, серйозно.
Ви подполковник, це серйозне звання? Я думаю, такі люди в такому званні повинні бути порядними. То як ви допускаєте такі.
Звісно, порядок. Я за свою порядність буду відповідаю.
А як ви допускаєте такі рішення?
Та не було такого, ну про що ви говорите? Ну для Що ви таке говорите?
Ну як? Ну я зафіксував, що людина поїхала до банкомата знімати гроші.
Та про які гроші ви розмову йдете?
Ну як, які гроші?
От ви для чого робите це?
Ну показати, давайте я на камеру вам покажу.
Покажіть.
Покажіть, покажіть, будь ласка.
Покажіть.
Ну я потім, в Ютубі я вам все,
Покажіть, будь ласка, раді от мені цікаво.
Ні, ні, покажіть раді інтересу.
я ссылочку вам на Ютуб скину. А я з вами без камери общатись не хочу просто.
Покажіть, будь ласка.
Я з вами теж маю бажання спілкуватися.
А хто ви хоч представтесь? Можна? Можна? Подождіть, подождіть, о, що ви? Взяточники? Корупціонери. Саму взятку зафіксувати не вдалося, так як водії та працівники ДАІ роз'їхались в різні сторони. Ну, вони домовились про зустріч в якомусь місті для вирішення цього питання. У водія щось не грало з номером. Ціна такого питання 200-300 доларів, в залежності від автомобіля. Також хочу нагадати водіям, що сьогодні ви вирішили таке питання, а завтра ви будете їхати, вас зупинять за якесь незначне порушення. І, як кажуть, для галочки ви передасте там 100 гривень. Вони це зафіксують і ви підпадаєте під кримінальну відповідальність. Так що вирішуйте самі. Дякую за увагу.